Можете почитати Гаррі Гаррісона «Сила сильних». Ну, тобто це досить таки типове чтиво, досить таки примітивненьке. Але для загального розвитку я б вам його порадила просто для того, щоб зрозуміти от саме мислення Трампа. От Трамп не думає про те, а що там правильно, що неправильно. Ну, тобто він вважає себе бульдозером, і він пре як бульдозер. Кидатися цьому бульдозеру під колеса міг тільки Володимир Олександрович, потужний він наш лідер. Це просто, ну, просто неймовірна ситуація. І при цьому саме цікаве, що ми ж мусолимо позицію жертви. Я в черговий раз вам кажу, що це погана історія. Тому що позиція жертви, вона була плюс-мінус адекватна з політичної точки зору, не соціальної, не з історичної, практичної і так далі, суто з політичної точки зору, вона була адекватна ще в перший рік війни. Да, отам нема питань. Далі ця тема мала бути закритою, але ж ні. Ну, тобто Володимир Зеленський на зустрічі з Трампом відомій в овальному кабінеті посилався на що? На те, що ми жертви.